Добрий ранок, друзі, бажаю здоров'я. Е, В цьому відео я хотів би з вами доцільно розібрати питання електросамокатів е, та питання двоколісних транспортних засобів, таких як велосипеди, оскільки зараз сезон, багато хто відпочиває, катається на електросамокатах, на велосипедах. Але почнемо ми саме з електросамокатів, тому що питання з приводу їх керування, допуску до керування іми та що це взагалі таке, е, наразі до кінця не урегульовано ні правилами дорожнього руху, е, ні законом України про дорожній рух. І давайте я зразу відповім на питання, чи можливо притягнути водія за керування таким електромопедом е, до відповідальності за статтею сто тридцять, під, тобто керування під впливом алкогольних напоїв чи наркотичних речовин, чи будь-яких інших речовин, що змінюють швидкість реакції. Це все ви знаєте. То перейдемо до цього питання. То повернемось до електросамокатів. Що це є взагалі таке? Правилам дорожнього руху, законом України про дорожній рух такого визначення немає. Але я думаю, щоб відповісти на це питання, для початку ми відкриємо перший розділ правил дорожнього руху, а саме, що таке мопед? Мопед – це двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубиків або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. один кіловат до чотирьох кіловат. Підходить? Підходить. Е, далі, з приводу того, хто прокоментує та подумає для себе, що механічний транспортний засіб, а це прописано в законі України про дорожній рух, починається від трьох кіловат. Так, гаразд, згоден, але то є механічний транспортний засіб, а то є просто транспортний засіб, як і мопед. Відкриваємо статтю сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення. І що ми бачимо у е, самій фабулі? Керування транспортним засобом. Ні слова про механічний немає. Так, звісно, можна сказати, що і велосипед транспортний засіб. Або, але про велосипед є окреме визначення в правилах дорожнього руху, а також є окрема стаття в Кодексі України про адмінправопорушення, а саме сто двадцять сьома, частина друга з приводу керування велосипедів в стані алкогольного чи іншого сп'яніння. То моє особи-, моя особиста думка, що це можна кваліфікувати як мопед, і протокол за статтею сто тридцять реальним. І я знаю випадки в місті Харків, коли ці протоколи складалися, витративши трохи свого часу, я знайшов е, щонайменше три рішення суду, коли водіїв, саме водіїв таких транспортних засобів притягували до відповідальності за статтею сто тридцять, позбавляли їх права керування. А також є цікаве рішення Київського суду, не пам'ятаю якого району, коли жінка зроб-, здійснила наїзд на пішохода, нанесла їй тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, та суд притягнув до кримінальної відповідальності цього водія саме як водія транспортного засобу. Тому не вживайте алкогольні напої, не вживайте наркотичні речовини, коли ви плануєте керуватись хоч чимось, окрім своїх власних ніг.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Продовжуємо тему двоколісних транспортних засобів, е, сезонних транспортних засобів. Цей для мене є особливим, оскільки я є дуже великим прихильником цього виду активного відпочинку, для когось спорту, для когось просто е, засобу пересування. Давайте розбиратись згідно правил дорожнього руху. Що таке велосипед? Відкриваємо перший розділ, і що ми бачимо? Що велосипед – це транспортний засіб, котрий приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Ну, що з цього потрібно запам'ятати, то що це є транспортний засіб. Відкриваємо пункт шостий. Вимоги до велосипедистів. Вважаю, що почнемо з найголовнішого, а саме з пункту шість сім. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать цьому розділу. Ну, з цього найважливіше те, що порушувати правила дорожнього руху на такому виду транспортного засобу, як велосипед, не треба. За це є відповідальність згідно статті сто двадцять сім Кодексу України про адмінправопорушення. І не тільки за просто порушення правил дорожнього руху, а також, також за порушення в стані сп'яніння. Тому не вживайте алкоголь перед тим, як керуєте велосипедом. Продовжуємо тему велосипедів, а саме перейдемо до шостого розділу правил дорожнього руху і давайте відокремимо основне. По-перше, не може водій транспортного засобу, а саме велосипеду, керувати їм на тротуарі. І це передбачено правилами дорожнього руху України. На тротуарі можуть їздити лише діти до семи років під наглядом батьків. І це є логічно, тому що якщо е, я буду їхати по тротуару чи хтось інший, велосипед не має ніякої проблеми розігнати до двадцяти-тридцяти кілометрів за годину. Там бігають діти, е, ходять літні бабусі тощо. Це може бути дуже небезпечним. Також ще хочу додати, що заборонено використовувати велосипед е, без працюючих гальм, звукового сигналу, якщо його, звісно, <laughs> хтось почує, також без вімкненої фари в умовах темної пори доби та за недостатньої видимості. Ще нюанс. Е, Діти до семи років можуть їздити по тротуару, а на дорогах громадського користування лише з чотирнадцяти років. То де дітям їздити на велосипеді з семи до чотирнадцяти років? Виходить, що лише у лісах, на стадіонах або на велодорожках. Ну, дякувати Богу, зараз цього всього вдосталь, і дітям буде де їздити на велосипедах.